Всім привіт! В повітрі вже пахне весною, і ми з вами приготуємо весняний салат або намазку. Для цього нам потрібно 2 варених яйця, 1 плавлений сирочок і пучок зелені цибулі. Яйця і сирок ми натираємо на терці. Якщо будете використовувати як намазку, відразу натирайте на дрібну терку, на дрібні отвори. Цибулю дрібно-дрібно шинкуємо, нарізаємо ножем і додаємо до сиру і яєць. Солимо за смаком. За бажанням можна ще додати зубчик часнику, давленого або натертого, і майонез, веганський або звичайний. Перемішуємо, вже можна їсти як салат, а можна намазувати на хліб і використовувати як намазку. Прикрашаємо зеленню. Смачного!